Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Що доводиться ось так тусувати із складом, намагаючись знайти ось такий ідеальний баланс. Удар по воротах і рахунок відкрито. Відзначається на чотирнадцятій хвилині забитим м'ячем В'ячеслав Койдан. Ну, не те, щоб цей гол назрівав, ну, але давайте будемо відверті. Якось доволі так вальяжно.
Іваничук, Іваничук, тягне м'яч Іваничук. Удар! Гол! Руслан Харук забиває претендента на звання гол-туру. Сподіваюсь, знову ж таки, претендента на гол-туру у третьому турі VBET.
Пробиває зараз вісімнадцятий номер Тернопільської Ниви Радіон Посєвкін і а, застає врасплох а, Антона Жилкіна.
Цю дуель досвідчений захисник, а ось помилка! Дахновський, Дахновський! Забиває Дахновський! один три стає рахунок. Ось так, в простій ситуації Віталій Дахновський забиває м'яч у ворота пробійців. один три. Абсолютно з нічого видався, виявився цей гол.
Сьомка навішує. Войтіховський пробиває з близької відстані. Удар через себе! І, друзі, який неймовірної краси м'яч забиває Роман Кузьмин. І радість на обличчі Олександра Чижевського. І бачимо, як на дальньому плані Максим Войтіховський намагається відбити легені Роману Кузьмину за цей шедевр. Дивимось, удар впритул від Войтіховського. І як же встиг зорієнтуватися і скластися тут Роман Кузьмин в цьому епізоді. І дуже, друзі, красивий забитий м'яч. Ну і насправді варто було, як то кажуть, чекати та терпіти.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.